Вітаю тих, хто дивиться на світ крізь скло. Сьогодні у нас бінокль Celestron UpClose 10-30x50. Ціна цього бінокля в районі 70-80 доларів. Що у нас в ньому всередині знаходиться? В магазинах пишуть, що це бінокль з багатошаровим просвітленням, воду та пилонепроникний. Давайте дивитися, що він складається. Почнемо з об'єктива. Об'єктив у нас звідсіля має одношарове синє хімічне просвітлення. <clears throat> Вибачте. Якщо заглянути зсередини, тим паче посвітити ліхтариком. Зараз спробую вам показати. Я думаю, вам видно. Може і не видно. Але перше відбиття ліхтарика біле, друге відбиття синє. Це каже про те, що просвітлення є тільки на оцій площині. З тильної сторони просвітлення нема. Але об'єктив скляний, це вже радує. Поїхали далі. А, ще сам об'єктив, його тубус виконаний з пластмаси і обтянутий резиною. Оправа об'єктива теж пластмасова, різьби всі пластмасові і все держиться на клею. Їдемо далі. Корпус призм. Корпус призм алюмінієвий чи силуміновий, неважливо, але металевий. Призми доволі таки великі, але, як в усіх китайцях, немає на передній, на об'єктивній призмі немає кришки, що погано, тому що світло, яке проходить від об'єктива до окулярної призми, воно косими променями попадає на відбиваючу поверхню об'єктивної призми і тим самим спотворює зображення всякими духами так званими і перевідбиттям. З приводу призм також пишуть, що там типу скло БАК 7. Ну, я не маю змоги перевірити марку скла, але точно можу сказати, що вони не просвітлені. Просвітлення в цих призмах немає.
Це звичайне поліроване скло. Так, фокусер. Фокусер пластиковий, центральний. О, вісь фокусера виконана з алюмінію. Це вже радує, хоч не з пластику, і то вже краще. Доволі таки, як для китайського пластикового фокусера, практично без люфту. Оце ще, ось бачите, отакий ось у нього люфт. Для китайського бінокля це майже не люфт. Так, далі. Далі у нас іде окулярна частина. От дужка або коромисло окуляру. Воно виконане із алюмінію або силуміну. Це добре, не так підвержене при падінні злому. Ламаються зум-біноклі в основному на оцій ось частині. Отут, де вушко, воно зазвичай при ударі от в оцих місцях репається і відлітає. Так. Стакан зум-механізму або корпус зум-механізму виконаний з пластику і, до речі, з одним лише поводком. Їх зазвичай ставлять два, тут чомусь на цьому біноклі цей поводок один. Ну та нічого, працює і то добре. Далі, що у нас? Блок зум-механізму або окуляр. Що можу сказати по цьому вузлу? Повідки зум-механізму, повідки оправ зум-лінз зроблені з латуні, це є добре, значить не випадуть. Самі оправи лінз зроблені з пластику, що одна, що друга. Оцей стакан, на який надівається наглазник гумовий, теж із пластику. Що не може не радувати, це те, що лінзи у зум-механізму скляні і вони мають просвітлення, одношарове хімічне просвітлення. На відміну від інших китайських біноклів із зум-механізмом у ціновій категорії до $100, Тут скло. У других біноклях тут лінзи пластикові і, до речі, оці оправи в стакані гелікоїда дуже сильно люфтять. Тут вони практично безлюфтові. Це для контакту пластик-пластик, можна сказати, що люфту немає, як для китайського бінокля. Так, далі у нас іде окулярна лінза. Окулярна лінза у нас також виконана із скла і має з обох сторін просвітлення, теж одношарове хімічне просвітлення. Кришки. Об'єктивна кришка пластик. Направляючий стакан зум-механізму і кришка окуляра також виконана з пластику. Зверніть увагу на оці ось речі, на оці ось направляючі. От пишуть, що це бінокль пиловодозахисний. Так от, при такому виконанні ні про пилозахищеність, ні про водозахищеність ніякої мови не може бути, тому що тут нема ніяких ні ущільнювачів, нічого. І коли окуляр виїжджає в самий край, тут з'являються оці ось щілини, через які легко потрапляє як пил, так і волога. Гайка чи болт, який тримає коромисла окулярів, виконаний з латуні. Це теж є добре. Добре, що він хоч не із м'якого алюмінію зроблений. Так би, коли вони виконані з алюмінію, то зазвичай вони отут переломуються, різьба відривається від самої головки. Ціляком вона не злизується, повністю відривається. А, і ще що добре, що стоїть гужон, на відміну від інших китайських біноклів, де це все добро ліплять на фіксатор різьби. Штопорні кільця, на яких держиться все це добро, також пластик, капрон. От бачите, яка вже випрацьованість цього кільця, воно має бути пласким, а воно вже має Конусність. Це є недобре. Чому цей бінокль прийшлось розібрати? Тому як клієнт сказав, що у ньому не працює зум-механізм, і він не може його сфокусувати обома очима одночасно. Чому? Тому що у нього він впав, я так думаю, тому що в цьому стакані окулярна лінза стояла не рівно, не перпендикулярно осі зум-механізму, а із перекосом. Отак ось, наприклад. Ну, десь отак вона й стояла, тільки вкручена в кінець. О, зум-механізм. І до чого ж я це все веду? Коли падають такі біноклі, зазвичай клине зум-механізм, і хазяїн бінокля завжди намагається рычажком, який, до речі, теж пластиковий, все-таки розклинить цей зум-механізм і душить його до тих пір, доки або не порозсипаються оці пластикові стакани всередині, оце нещастя. О. Або поки не переломить оцю пружину, яка синхронізує гелікоїд правий і лівий, для того, щоб вони переміщали лінзи зум-механізму з одинаковим поворотом, щоб у нас був зум в правому і лівому оці з одинаковим значенням. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей в ефірі.